Телебачення Біличі ТБ розпочинає історико-культурологічний проєкт під назвою «Стежками Коцюбинського. Пізнання історії минулого», який ми присвячуємо історії нашого селища, його культурі, спадщині, топоніміці вулиць та майданчиків, видатним особистостям, які мешкали у нашому Коцюбинському, і тим, хто віддав своє життя заради майбутнього нашої країни. А так як наша перша сторінка входить у День пам'яток історії та культури, ми вирішили розпочати проєкт з пам'ятників та пам'ятних знаків селища Коцюбинського. І розпочнемо ми нашу подорож з бюста видатному письменнику України, чиє ім'я носить наше селище, Михайлу Коцюбинському. Бюст Михайлу Коцюбинському знаходиться в адміністративному центрі селища поруч з селищною радою. Пам'ятник показує нам письменника у роки його активної творчості і зроблений таким чином, що навіює на філософські роздуми. Може, саме тому ми, коцюбинчани, трохи відрізняємося від інших саме філософськими поглядами на життя. Всім, особливо тим, хто їздить на роботу та навчання на триста дев'яносто третій маршрутці, дуже добре відомий пам'ятник жінці, яка тримає у руках вітку верби. Це один з перших пам'ятників у нашому селищі, який був створений у перші роки незалежності нашої держави. Саме тому він має назву «Україна молода». Довгий час біля цього пам'ятника проводилися мітинги, присвячені Дню Конституції та Дню Незалежності України, поки війна не внесла свої корективи. У кожного монумента є своя історія. Є й вона і у пам'ятника героям Чорнобиля. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС вибухнув атомний реактор. Одним із перших, хто вирушив на ліквідацію катастрофи всесвітнього масштабу, були пожежники нашого Коцюбинського. На жаль, не всі з них повернулися додому у тих далеких, квітучих квітні і травні.
Як і не повернулися додому і наші герої, захисники України. Ще декілька років тому учасники АТО, волонтери та небайдужі коцюбинчани встановили у місцевому парку пам'ятник своїм друзям, побратимам, тим, хто віддав своє життя за Україну. І тоді на граніті було вибито п'ять імен, п'ять прізвищ. А потім прийшла справжня війна. Вона прийшла у кожне місто, кожне селище, кожну домівку. І лише наші герої З С У відважно зупиняли ворога частіше за все ціною власного життя. Саме їм за ініціативи Коцюбинської селищної ради було створено архітектурно-скульптурну композицію «Нескореним героям». Цей комплекс сам по собі унікальний, тому що він поєднує пам'ять про всіх загиблих коцюбинчан, і про тих, хто загинув у роки Другої світової війни, і про тих, хто сьогодні ціною власного життя зберіг нашу державу. А ось пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку було встановлено на шкільному подвір'ї. І, на наш погляд, це був саме ідеальний варіант. А де ще ж бути великому Кобзареві, як не поруч з молоддю, з книгами, з освітою та культурою. Це вже стало багаторічною традицією, як і фотографуватися біля нього учням першого класу та випускникам, так і читати вірші як самого Тараса Григоровича Шевченка, так і інших українських поетів. Історія нашого селища дуже тісно пов'язана з історією хутора Берковці. Про цей хутор більш детально ми розповімо у подальших випусках нашого проєкту. А поки звертаємо вашу увагу на ці гранітні сторінки. На них вибиті імена тих, хто був насильно вимушений залишити рідну домівку заради прихоті влади. Цей пам'ятник не просто пам'ять про комуністичне минуле, а ще й нагадування про те, як влада може втручатися у життя людини, про те, щоб диктатура більше ніколи не повернулася на територію України.